В Ізмаїлі чотирнадцятирічна дівчинка заманила подругу на берег річки Дунай, вдарила її ножем і підпалила. Тліючий труп виявив місцевий житель, який вийшов погуляти із собакою. Убитою виявилася чотирнадцятирічна місцева школярка. На її тілі виявили кілька ножових поранень.
На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції, яка встановила, що вбитою є чотирнадцятирічна місцева жителька. На тілі дівчини виявили декілька ножових поранень. Пошуками особи, яка позбавила життя дитини з такою жорстокістю, негайно зайнялися оперативники. Допомагали нам і прикордонники зі службовою собакою. Ми переглянули записи з камер відеоспостереження у місті. На них зафіксували дівчат, які удвох пішли до водойми, а повернулася лише одна.
Підозрювану розшукали того ж дня. Вона ховалася в покинутому будинку на околиці міста. У вбивстві вона одразу зізналася і розповіла, що давно підозрювала подругу в крадіжках, а коли з дому зникла її скарбничка з грошима, вирішила її вбити. До вбивства підготувалася заздалегідь. Взяла підстилку, ніж, олію, сірники та покликала однокласницю на прогулянку до річки. Сказавши жертві, що на неї чекає сюрприз, вона зав'язала їй очі і попросила сісти на підстилку, після чого кілька разів ударила її ножем. Потім вона облила тіло олією, підпалила і втекла, кинувши у вогонь ніж. Підлітку вже повідомили про підозру в умисному вбивстві. Їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.